Друзі, привіт! Це Твоє авто, це 212 Єшка, 12 рік, білосніжна, з легкосплавними дисками у виконанні Avangarde. Автомобіль має підфарбування по правій частині, незначні, тонована, з парктроніками по колу, комбінований салон шкіра текстиль, амбієнтна підсвітка, комплектація, точніше виконання Avangarde з чорним деревом, амбієнтна підсвітка, датчики світла, датчики дощу, двозонний клімат, круїз-контроль, підігріви сидінь. Дуже гарний стан салону, електричні регулювання, звісно ж. Просторий задній ряд зі зручним підлокітником та підстаканниками. Автомобіль в достойному стані. Я при ньому провів тест-драйв, ви можете зробити те ж саме. Приїжджайте та відчуйте, який це автомобіль. Придбати його можна в кредит, лізинг, трейдин, а також за готівку. Це ваш улюблений спосіб. Приїхали, розрахувались і ви вже на колесах. Приїжджайте, не забувайте за наш телеграм, там ви будете першими бачити всі наші надходження. І, можливо, саме це твоє авто.